До вашої уваги представляємо найсуперший тонкий дублерин, всього 18 грамів на метр квадратний, від виробника зі світовим ім'ям Kufner, Німеччина. Спеціально створені нитки з текстурованого поліаміду роблять його м'яким і ніжним на дотик, практично прозорий і є відмінним рішенням для напівпрозорих, тонких та неміцних тканин для блуз, суконь, а також ультралегких тканин. Найтонша основа робить цей дублерин невидимим як із зовнішнього, так і з внутрішнього боку виробу. Прекрасно тягнеться та стискається, підтримуючи таким чином розмірні зміни тканини. Вигідна ширина 150 см, колір чорний та білий. Клейове покриття 200 точок на 1 см квадратний. Дублюється без зволоження при температурі від 116 градусів за Цельсієм. Застосовується для ультратонких тканин, таких як шовк, шифон та інші. Мінімальне замовлення 2 метри. Вартість вказана в описі.